Російські недрузі постачають не тільки бойову техніку нашим військам, а ось можемо спостерігати лазневий комплекс, який Російської Федерації. Ну, не дуже економний порівняно, вони паливо не жаліють, але от темпи помивки досить швидкі, бо можуть швидко нагрівати воду. Тут не як бак, а проточно, що вода нагрівається по мірі використання. За фактично годину можна роту особового складу помити. Ось тамбур, де особовий склад може роздіватися, ось вішалки. Тут ще зроблено таким рішенням світломаскування, ось вікно на двір.
А це сам душ.
Е, да, душ, ось гусаки так по, по колу воно зроблено, і тут одночасно розраховано, що вісім осіб миється. Ось зроблена активна вентиляція, вентилятори, які пару на вулицю виганяють. Це додатковий вихід. Ну, тут вхід з цієї сторони, ось ще такий самий тамбур, як з другої сторони, вони аналогічні. Чим швидше мились.